Це ще одна цікава споруда глухівська, і всі ви її знаєте як садибний будинок глухівського міського голови Амосова Володимира. А так само цей будинок внесений до списку пам'яток, але насправді це будинок Пармена Сніжка, підприємця глухівського, і знову ж таки до чого тут лікарні, але тут саме в радянський час, довгий час розміщалася саме водолікарня. Знову ж таки спитаєте, що це за цікава така лікарня. Ось, ми ще будемо говорити, саме в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році така буде відкрита у нашому поліклінічному відділенні, так званому. Ось, але саме тут вона розміщувалася. Лише повернуся до історії. Цей будинок зведено десь на початку двадцятого століття чи в тисяча дев'ятсот десятих років Парменом Сніжком. І довгий час дійсно Володимир Амосов, останній за Російської імперії міський голова Глухова, знімав цей будинок, тому саме так в історію він війшов. Що цікаво, цей Володимир Амосов на цих сходах, на жаль, був застрелений першого за новим стилем чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовиками, які, як ви знаєте, в цей день варварськи захопили Глухів і почали розправлятися своїми класами, як вони це говорили, ворогами. Ось, тому тут доволі така цікава історія цього будинку, ми ще окремо, можливо, колись до неї повернемося. Радянська влада цей будинок собі експропріювала. Ось, і, зокрема, за НЕПу в двадцятих роках двадцятого століття тут розміщувався такий цікавий для непманів будинок, повітовий продовольчий комітет. Доволі важливий центр для обміну продуктами, продовольством, збору його. І після Голодомору, де багато чого змінилося, тут якраз і була розміщена вже згадана водолікарня, де в ваннах під душем радянська влада лікувала тодішніх глухівчан та жителів навколишніх сіл. І, в принципі, так існувало до початку Другої світової війни, коли тут розмістили евакуаційний госпіталь, шпиталь, один із чотирьох, які були у липні-серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року на території Глухова. А що цікаво, цей центр і був головним, з якого відправляли на фронт призваних глухівчан та жителів Глухівського району. Чому? Тому що навпроти поряд були Казарми військкомату тодішнього, ен ка ве ес. Ось, тому тут все комфортно е, проводилися всі ці е, у швидкішому темпі е, якби, записування і добровольців, і мобілізованих, і, що для нас зараз актуальне, е, відправляли чоловіків е, на фронт. А, що цікаво, відповідно, і після окупації також цей будинок використовувався як медична установа. Ось тут також був один із філіалів шпиталя для військовополонених, яких лікували відповідно. Після війни традиційно тут лікарні довгий час також залишалися. Зокрема, перші післявоєнні роки це госпіталь для ветеранів війни, молодих хлопців, які поверталися. Потім його перепрофілювали у тубдиспансер. І довгий час тут знаходиться центр дитячої творчості, який ми знаємо як ще як станція юних техніків. Тому ось така цікава історія, в тому числі і медична.